Козацькі забави на Сорочинському ярмарку здавна викликали найбільший захват у публіки. Найсильніші хлопці країни раніше в основному боролися за живий приз – порося чи вівцю. Та часи змінюються.
Сьогодні головний приз двісті доларів, тому що зараз африканська чума, я думаю, кошти будуть дорожчі.
Сучасність змінює не тільки призи. Богатирі в Сорочинцях уже не лазять на високі стовпи і не тягають підводи. Їм підкорюються восьмитонні вантажівки. На участь у черговому етапі міжнародного чемпіонату Strongman Open Challenge до Полтавщини з'їхалися звідусіль – Харкова, Дніпропетровська, Києва, Полтави, Мелітополя, Мінська та навіть Риги.
В чем плюс э, этих соревнований? У кого-то есть сильные стороны, у кого-то слабый. Человек может э, позанимать везде второе место, но в итоге быть первым. В том плане, что у кого-то есть свой конек, у кого-то что-то слабее, у кого-то сильнее. Жарко, все в равных условиях. Фаворитами идут по турниру Strongman Open Challenge. Э, Мой брат Денис Дубровский и Валерий Газаев, у них разрыв в одно очко. Э, Полтавчане хорошие. Э, Во- Володя Левченко, Виктор Мариненко. Э, Латыш тоже очень хороший. Он очень хороший, он, у него за лето было около тридцати стартов, это очень опытный спортсмен.
Українські стронгмени найбільше якраз і побоюються гостя із Латвії. Він хоч і невисокий на зріст, але вагою сто тридцять п'ять кілограмів. Обхват його біцепса, як дівоча талія, п'ятдесят вісім сантиметрів. Це Івар Грахольськіс, відомий у Латвії містер Великий біцепс.
Они не боятся, они просто не знают, они смотрят новый при... Я очень добрый, я, я, <laughs> меня не надо бояться. Я, пускай ко мне любой подходит, я с любым сфотографируюсь, поговорю, сколько будет времени. Так что бояться не надо. У меня как бы позиция политика такая. Я не говорю никогда на соревнованиях, видя всех спортсменов, что вот это слабый конец, да, а вот это сильный. Вот с этими я потягаюсь, а вас я, ребята, выиграю. Нет, все спортсмены молодцы. Если они здесь, на этой площадке выступают, всех надо уважать, они все конкуренты. И я каждого одинаково как бы опасаюсь.
Естафета під назвою «Колодязь» визначає першого лідера. Киянин Денис Дубровський найшвидше переносить тристакілограмовий інвентар та ще п'ять разів перевертає здоровезне колесо. Та вже в другому етапі гість із Латвії його наздоганяє. Якщо деякі стронгмени жодного разу не підняли стодвадцятикілограмову колоду, то невисокий Івар кидав її як м'яча. В результаті сім підйомів. Публіка шаленіє, але залишається вірною українцям і вболіває.
Я за своїх, за полтавчан.
Мы приехали на Сорочинские ярмарки именно для того, чтобы посмотреть на участие наших украинских богатырей в этом хорошем, очень таком здоровом празднике жизни. Знаю, насколько это тяжело, и От души болею за этих ребят.
У перервах між змаганнями надважкі гантелі та валізи дають поносити глядачам. Навіть п'ятнадцятирічні козаки не стримуються і йдуть випробувати себе на серйозних дистанціях. Та найбільше на богатирських іграх дістається асистентам. Непідйомний інвентар їм доводиться по кілька разів переносити з одного кінця майданчика в інший. Двогодинні змагання під палючим сонцем виснажують спортсменів, тому відбуксирувати вантажівку на двадцять метрів може не кожен учасник. Ще й заважає нерівне асфальтове покриття. Машина стоїть у ямі, як вкопана.
Зараз цей восьмитонник намагається протягнути наш гість із Риги. Йому це вдається.
Спроба Івара надихає конкурентів, і вони один за одним впрягаються і все-таки буксирують КАМАЗ. Правда, кожен із різною швидкістю. Та лідер змагань беззаперечний. Містер Великий Біцепс стає на першу сходинку п'єдесталу. За ним символічно з українськими прапорами два найсильніші українці – Денис Дубровський з Києва та Валерій Газаєв з Мелітополя. Полтавці на богатирських іграх у Сорочинцях займають п'яте та шосте місця. Спеціально для П Т Н із найголовнішого торжища країни Микола Янко та Олеся Кучеренко.